Добрий день, мене звати Софія, я учениця десятого класу Мукачівського ліцею. Для своєї науково-дослідницької роботи для Малої академії наук на тему «Тінь війни в серці підлітка. Феномен прихованої тривожності у молоді, що втратила дім» я беру інтерв'ю у психолога. Дякую вам, що погодилися відзнятися. Як давно ви працюєте у сфері психології та з якими віковими категоріями стикаєтеся найчастіше?
Я працюю у сфері психології вже шість років. Найчастіше працюю з такою віковою категорією, як дорослі та підлітки. Працюю у методі гештальт-терапія і навчаюсь ще в цьому методі, а також вивчаю такий метод, як символ-драма.
Як би ви охарактеризували поняття тривоги у підлітковому віці? Та чим тривога відрізняється від страху?
Підліткова тривога – це таке явище дуже поширене. Вона зазвичай не зв'язана з якоюсь прямою реальною загрозою. Це більше про хвилювання, про якісь страхи, тому що підліток ще формується, він ще вчиться якось відчувати стани якісь, контролювати їх. Тому ця тривога зазвичай вона не пов'язана з чимось реальним.
Наскільки часто ви спостерігаєте підвищений рівень тривожності серед дітей шкільного віку?
Дуже часто зараз спостерігаю оцю внутрішню таку тривогу підвищену у підлітків, особливо в цей час під час війни. Підліткам і так важко, бо у них ще формується мозок і безліч процесів. А тут ще і війна. Це означає, що вони в стані невизначеності, а вони і так у стані невизначеності, в стані пошуку себе, а тут ще накладається війна. Їм страшно, і вони шукають якоїсь опори, і не завжди знаходять.
Чи може дитина не усвідомлювати власну тривогу, але проявляти її через поведінку або спілкування з іншими?
Так, і це дуже поширене явище. Дитина може не усвідомлювати власну тривогу через те, що емоційний інтелект її ще тільки формується. Дитина може проявляти цю тривогу несвідомо через, наприклад, через уникання, Наприклад, буде уникати якихось уроків, де викликають до дошки, чи можуть бути різкі зміни у спілкуванні, може бути колючою, агресивною і не усвідомлювати цього. Можуть бути ще проблеми із навчанням, проблеми з увагою і концентрацією. Це прям дуже зараз багато цього є у моїй роботі, коли звертаються до мене, що е, дитина не запам'ятовує якісь прості речі, не може дуже довго сконцентруватися.
Як, на вашу думку, війна вплинула на загальний емоційний стан дітей і підлітків?
Так, війна дуже е, великий відбиток поставила на психіці дітей, підлітків, тому що, е, ну, якщо так подумати, то для дорослого це величезний рівень навантаження, а якщо взяти дитину, підлітка, то це взагалі не під силу їм. І вони стикаються з дуже великим таким викликом, як це все пережити. Вони ще вчаться, як переживати стрес, як реагувати на щось. А війна, вона дає ще більший виклик у цьому всьому, як, як цьому всьому навчитися, тому що це навантаження як-не-як на нервову систему.
Який вплив мають вимушене переселення, втрата дому чи розлука з близькими на психіку підлітка?
Такі речі, як втрата дому, вимушене переселення і розлука із близькими, вони залишають дуже великий слід в душі і в психіці підлітка, тому що це якісь такі основні базові речі, із якими підліток росте і формується, і це дуже величезна втрата. Це е, ніби як втрата ідентичності, втрата якихось сенсів глибоких відбувається. Коли йде втрата дому, то підліток переживає це як е, втрату якоїсь близької людини. Це схоже на оце от відчуття, і треба, ну, багато сил е, якось і опори, щоб це пережити все. Це дуже важко. А вимушене переселення можна назвати як стресом на виживання, тому що це е, втрата контролю, втрата, якийсь обрив із минулим, ніби тут починається якесь нове життя, і це був якийсь, е, якась дуже різка прірва.
Чи є відмінності між реакцією молодших дітей та старших підлітків на травматичні події війни?
Так, різниця дуже відчутна, тому що це як два різні світи реакцій. Бо мозок, емоційність і навички саморегуляції знаходяться на різних етапах розвитку. Якщо взяти дітей до десяти років, то можна спостерігати, що психіка у цих дітей ще дуже пластична. Емоції дуже сильні, а здатність зрозуміти, що відбувається, дуже обмежена. У цьому віці діти дуже покладаються на дорослих, транслюють їхній стан, тому важливо, щоб дорослий був опорою для дитини і щоб був у спокійному стані. Дитина може проситися спати з дорослими, може боятися спати сама або залишатися вдома сама, буде дуже сильно надмірно тягнутися до дорослих. І це нормально, тому що вона так підсвідомо шукає собі якусь опору. У підлітків реакції зовсім інші, бо вони вже аж занадто добре розуміють, що відбувається і що йде війна. В них з'являються багато екзистенційних страхів, що буде далі, чи існує взагалі якесь майбутнє, чи варто взагалі щось планувати.
Які характерні зміни ви спостерігали у поведінці дітей, що втратили дім або були вимушено переселені?
Їх насправді дуже багато, цих змін. Я спостерігала, що ну, у молодших школярів це дуже така посилена прив'язаність, що вони не можуть без батьків, без дорослих, їм страшно, у них порушений сон, і багато таких різних тривожних думок теж є. Або спостерігаю регрес у поведінці, коли веде, веде себе дитина як зовсім маленька, наприклад, говорить дуже дитячим голосом, поводиться як дуже маленька дитина, але це все як спроба знову ж таки повернутися в ті часи, де було безпечно.
Чи може переїзд стати тригером для розвитку прихованої тривожності?
Так, може, у багатьох випадках так і стається, коли дитина не приживається там, чи за кордоном, наприклад, чи в іншому місті, ну, особливо за кордоном, коли все-таки застряє вона на тому етапі, що вона не може справитися з цими труднощами, і формується така постійна тривога, що і спати важко, і важко навіть існувати в суспільстві, дитина стає замкнутою, важко вчитися, важко спілкуватися з однолітками. І потім, наприклад, коли вона вже це переросте і поїде в інше місто, наприклад, то все одно ця тривога буде повертатися. Вона її буде відчувати майже постійно, цю тривожність.
Які прояви прихованої тривожності ви помічаєте серед підлітків?
Часто помічаю, коли підліток приходить на сеанс, вони всі, ну, роблять таку маску, що в мене все добре, все нормально, але тіло все одно видає внутрішню тривогу і переживання. Видно по, наприклад, по тому, як руки рухаються, як ноги там, ногами може рухати швидко, може відвертати погляд, може казати, в мене все окей, але насправді там дуже багато тривог і переживань. Просто підліток не знає, як з цим справлятися, а попросити про допомогу напряму у цьому віці буває дуже складно.
Чи змінився характер спілкування між однолітками після початку війни? Якщо так, у чому саме це проявляється?
Ну так, звісно, змінився характер спілкування. Це проявляється, як я помітила, або у надмірній закритості такій, що вони замовчують якісь емоції, відвертаються один від одного, або взагалі мало спілкуються, або це може бути проявлятися у вигляді агресії, колючих якихось фраз, висловлювань. Помітила, що багато самотності зараз, важко дружити один з одним їм, бо і так важко переносяться ці всі події, а тут ще й треба й взаємодіяти якось один з одним, і це буває складно.
Які почуття, на ваш погляд, переважають у дітей, що втратили дім?
Це така дуже сумна тема, глибока тема, там дуже багато всього. Я помічаю, що там дуже такий процес горювання включається, це дуже велике горе, і його важливо якось правильно проживати, дозволяти собі ці почуття. Це зазвичай почуття великого такого суму, це втрата велика, і важливо їх проживати.
Як можуть допомогти дітям, які пережили втрату дому або тривалий стрес війни?
Якщо говорити про батьків або якихось близьких їхніх людей, то дуже важливо от просто, просто бути поруч. Це те, що я помітила, вислухати, побути поруч, не давати якихось порад, а просто бути, щоб, щоб вони відчули якусь опору, що можна покластися на тебе, да? Говорити, якщо вони хочуть говорити, говорити з ними про це, або навпаки, просто бути поруч і мовчати.
Що б ви порадили вчителям, які працюють з дітьми-переселенцями?
Ну, в першу чергу мені приходить е, така думка, що е, дуже круто я спостерігаю, коли створюють групи підтримки. Це якось об'єднує їх всіх, і вони починають спілкуватися одне з одним, ділитися, ділитися своїм болем, відкриватися, і вони в тому всьому вже не наодинці. І це дуже допомагає якось це все проживати.
Як самі підлітки можуть навчитися справлятися зі своєю тривогою?
Ну, перше, що би я сказала, це записатися до терапевта, мати свого терапевта, проходити регулярно якусь терапію. Ще можна а, познаходити собі якісь спеціальні практики на зняття тривоги, дихальні вправи різні, це може дуже допомогти. Я поділюсь такою простою вправою, а, вона називається «Потокове письмо». Я завжди даю її і підліткам, і всім іншим клієнтам. Це така базова вправа. Сідаєте і пишете кожен день п'ятнадцять хвилин підряд все, що у вас на думці. Всі свої тривоги виписуєте, щоб вони йшли з голови кудись, щоб ви їх виразили. Або записуєте на листок собі в блокнот, або можна записувати на диктофон.
На вашу думку, що є найважливішим для збереження внутрішнього спокою дитини під час війни?
Якщо ми говоримо про молодших школярів, наприклад, там від шести років там і до дванадцяти чи до десяти, то тут важливо дуже якось е, час свій їм віддавати, з ними гратися, з ними бути поруч, е, проігрувати якісь ситуації, які тривожать через гру. Е, ну, важливо так бути поруч в цьому віці і гратися. А от якщо говорити вже про підлітків, то добре би їм пояснювати, говорити з ними на теми, як справлятися з тривогою, відповідати на якісь їхні запитання, тримати з ними контакт якийсь, от, щоб підліток знав, що ви десь поруч, і коли ви, він захоче звернутися до вас, що він може звернутися.
Який ви бачите шлях до психологічного відновлення дітей після війни?
Якось насамперед хотілося б сказати, що добре би якось ввести в школах такий предмет, як психологія, щоб вона популяризувалася серед дітей і підлітків, щоб вони знали, що це окей звертатися по допомогу і вчитися якоїсь саморегуляції, і як справлятися зі стресом. Ну, це база, це основа, якої в нас немає, на жаль. І добре би було ввести в школах якусь психологічну підтримку, групи психологічної підтримки. Це би було взагалі круто дуже, тому що це і об'єднує, і живе спілкування, і е, якось популяризує думку про те, що ділитися болем – це нормально.
Дякую вам за відверті відповіді, які допомогли більше зрозуміти тему.
Вам дуже дякую, що запросили. Я дуже рада поділитися якимось досвідом, який я маю. Тому